Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Мова рідна, слово рідне, хто вас поважає, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила нас всіх ненька говорить. Ненька наша мила, ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом. Мова рідна, слово рідне, хто вас поважає, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати, в ньому все, тополі, квіти, сонце й поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схоже, наша рідна мова цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила.
Рідну мова, солов'їну, барвінкову, голосисту, навіки українську рідну мову в дар мені дали батьки, берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали, і всі звуки і слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Слово – наш таємний код, даний нам від роду. А без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Боже, Отче милостивий, Ти нам дав цю мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну. Тою мовою співала нам маленьким наша мати, тою мовою навчала тебе, Боже, прославляти. Тою мовою ми можемо величатись перед світом, бо між мовами ця мова, мов троянда поміж цвітом. Поможи, небес владико, хай буде по твоїй волі, щоб та мова гомоніла вільно в хаті, в церкві, в школі. Дай діждатись пошанівку рідного святого слова, щоб росла на славу Божу наша українська мова.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть. Учні, скажіть, будь ласка, а якою для вас є українська мова?
Для мене українська мова милозвучна.
Українська мова ніжна.
Для мене українська мова щира.
Для мене українська мова солов'їна.
Для мене українська мова найкраща.
Для мене українська мова ласкава.
Для мене українська мова крилата. Для мене українська мова красива. Українська мова для мене чудова.
Українська мова незабутня.
Українська мова для мене співуча.
Українська мова для мене милозвучна. Українська мова, мова для мене барвиста. Українська мова для мене калинова.
Ми діти твої, Україно, спілкуйся українською. Ми розмовляємо українською. Ми пишаємось тим, що ми українці.
Я пишаюся тим, що я українка. Мова – це коштовний скарб народу.
Ми любимо українську мову.
От тому плекайте, діти, рідненькою мову і учіться говорити своїм рідним словом.